Знаєте, що ще хотіли поговорити про в контексті Франції? От зараз у нас така ідея з'явилась в суспільстві неочікувана. Ем, ну, дуже багато обговорюють виїзд за кордон, да? Погодьтесь, виїзд чоловіків за кордон.
Угу.
Така,
Обговорюють?
ну, обговорюють і висить, да, ця проблема в суспільстві.
Ну, ми розуміємо, що навіть якщо війна зараз зупиниться, на сто відсотків населення України не відновиться. Багато хто залишиться жити в Європі. Відповідно, ще частина дуже велика і найкращого генофонду в нас гине. Тобто, треба ж думати наперед, і починають з'являтися такі тези, що Україні для відновлення населення треба буде багато мігрантів, мігрантів
От зараз...
А, угу.
залучати. І от е, ви жили у Франції, там, де ця проблема величезна, і вони її пробують вирішити, не завжди успішно. Потім вирішують, а потім в них знову тачки палають сотнями.
Угу.
Е, давайте обговоримо можливе майбутнє України як е, держава, яка буде зацікавлена великою кількістю мігрантів для, господи, для відновлення популяції.
А що? Такі, ну, давай, це, ну, це не наше, якби, нашого розуму справа, я можу про це поговорити.
Ні, просто цікавить досвід
А ч...
Ну,
да, е...
Франції.
по-перше, по-перше, я вважаю, ну, це моя думка, що забороняти е, чоловікам виїжджати, ну, у нас, у нас війна тяжка, але не така тотальна, що нам сто відсотків всіх чоловіків треба. Якщо, якщо чувак, він хоче здриснути і він не мотивований, який з нього вояка буде? От нахіра хай.
Ну, по-перше, він здрисне, він просто заплатить гроші і здрисне.
От, а зробити систему, зробити систему, хай людина не, не камбрігу, чи кому він там, вони там платять воєнкомат, ці бабки, хай він, він, хай, хай він заплатить, заплатить, ну, реально донат зробить і може, може виїхати.
Угу. І не прикордоннику, да? Mm. Так, а от зараз кажуть, що ще три роки після війни заборонити виїжджати чоловікам, щоб е, не виїхало дуже багато людей до своїх сімей.
Виїхати. От, і е, це все херня. От, е, тому що, тому що е, політика, політика заборони, вона ніколи не працювала. Це от, ну, з алкоголем можна порівняти. От, і, а, а навпаки, навпаки, е, е, давати роботу, там, е, за, заохочувати і, і тому подібне.
Чи з наркотиками.
Ніяких емігрантів. Тобто я тут, я всіх поважаю, у мене дуже іноземців багато, багато. Ніяких емігрантів. От, ну, мені здається, Польща, Чехія, наприклад, там вони мають правильну політику, там дуже, дуже мало емігрантів. Ну, вони за рахунок українців там зараз е, нормально.
А хто буде українцями для нас?
Але, але я вам скажу, є, є держави, такі як Фінляндія, скільки там людей живе?
Ну, там мільйонів п'ять, мені здається.
Угу.
Процвітає нормально. І все це, все це розказні. Це, це а, дешева робоча сила, і там набрати якихось там, а, там не, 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 некваліфікованих чуваків. І це, це просто бізнесочок. Бізнесочок. Треба, потрібно
Ну, от просто ж і існує думка, тому що якщо українці поїдуть, то сюди приїдуть Середня Азія.
всім дозволити виїжджати, не пускати, не пускати іммігрантів, не пускати. Ну як? Просто заохочувати своїх. Як не, ти не можеш не пускати, але просто, просто мусить бути.
Не робити кроки назустріч, скажімо так.
Да, мусить, мусить бути, мусить бути захист. В усьому світі є нормально захист.
Якось нашого сьогоднішнього гостя потягнуло вправо. А що ви думаєте з приводу прийому мігрантів в Україні? Пишіть в коментарях.